Вітаю на каналі Лютий Місяць. Це відео буде про найкращий оптимальний ПК початок жовтня 2023 року. Оптимальний у нашому розумінні — це той, що у співвідношенні ціни до продуктивності має переваги над іншими схожими продуктами. Але також загальний рівень цієї продуктивності має бути вище певної планки. Грубо кажучи, щоб комп'ютер тягнув нові ігри, справлявся з різними задачами, а також підтримував деякі нові технології. Ну і запас на майбутнє хоча б щоб якийсь та був. Ціни беремо саме з українського ринку і вигоду логічно, що розраховуємо для українського споживача. Важливим також є і достатня наявність пропозицій в магазинах. Повна підбірка всіх комплектуючих буде в описі під відео. Почнемо з процесора. Маємо явного фаворита. Це Ryzen 5 7500F, який AMD релізнула нещодавно, в кінці липня цього року. У своїй ціновій категорії проц впевнено перемагає конкурентів. Відтак 7500F, що коштує орієнтовно 7800 гривень, на 10-12% швидший за i5 13400F в іграх. В робочих задачах особливої переваги немає ні у кого. Вона може коливатись в ту чи іншу сторону, в залежності від типу роботи. Наприклад, рендер дещо швидший 13400F, Photoshop трохи кращий 7500F. i5 13400F коштує плюс-мінус 8800 гривень, що на 1000 гривень або ж 13% дорожче за варіант від AMD, і загальна продуктивність вища у 7500F, тому вибір очевидний. Але і тут є момент. 7000 покоління можна поставити лише на новий AM5 сокет з новим чіпсетом 6000 серії і DDR5. Тобто, якщо у вас вже є материнська плата AM4 і DDR4 пам'ять, і ви просто хочете апгрейднути процесор, тоді 7500F вам не підійде, як і вся 7000 серія. Якщо ж з нуля ПК збираєте, то супер. А для тих, хто хоче оновитися на AM4, ситуація наступна. Вигідним у відношенні ціни до якості є Ryzen 5 5500. Він коштує 3800 гривень станом на кінець вересня. Але фішка в тому, що це скоріше кандидат для бюджетної збірки, нехай навіть у верхній межі. Тому у цьому відео ми його розглядати не будемо. Натомість є Ryzen 5 5600. Він на 17% продуктивніший в іграх за Ryzen 5 5500 і на 13% швидший за нього у синтетиці. Але коштує він 5550 гривень проти 3800, що у відсотковому співвідношенні не зовсім вигідно. Якщо є потреба і гроші піднятись ще вище, тоді Ryzen 7 5700X. Він на 5% швидший за 5600 в іграх і на 10-20% в робочих задачах. Але ж знову ж таки, коштує він 7600 проти 5550, що у відсотках знову не дуже вигідно. Що по Intel? На українському ринку процесори Intel Core i5 12-13 покоління поступаються Ryzen 5600 у ефективності на гривню. Відтак i5 12400F йде майже пліч-опліч у всьому з Ryzen 5600.
Але поступається йому в ціні. 12400F коштує в районі 6500, а 5600, нагадаємо, плюс-мінус 5500. За 13400F вже також говорили. Ryzen 7500F кращий за нього і дешевший. Core i7 12 і 13 поколінь, як і Ryzen 7 7000 серії, коштують більше 12 тисяч гривень. І в оптимальну збірку, на нашу думку, не вписуються. Відеокарти. Відносно нова AMD Radeon RX 7600 найоптимальніший варіант на початок жовтня 2023 року. RTX 3060 Ti на другому місці, адже вона дорожча на 23%, а продуктивніша лише на 16%. Але якщо ви хочете саме Nvidia, таких людей більшість, 3060 Ti все ще нормальний варіант. Адже за продуктивність рідко коли доводиться платити у лінійній пропорції. Якщо ж порівняти її з новою серією від самих Nvidia, то RTX 3060 Ti на 13% в середньому швидше за RTX 4060 в іграх, але дорожче її лише на 8%. Для прикладу беремо два варіанти однієї серії від Gigabyte: Eagle 4060 та Eagle 3060 Ti. 14 600 гривень проти 15 800. До речі, ця конкретна модель перша у списку 3060 Ti середнього рівня з великою кількістю пропозицій, тому її і додаємо. Також є нормальний варіант від Asus. Але тут пропозицій менше. До речі, момент: 3060 Ti є з відеопам'яттю GDDR6 і GDDR6X. Краще брати 6X. Буквально на пару FPS в іграх швидше, але на нашому ринку на вартості це не позначається. Колишній оптимальний варіант від AMD 6700 XT, до прикладу Sapphire Radeon RX 6700 XT Pulse, у відсотковому співвідношенні зараз програє RTX 3060 Ti. Карта коштує 17 200 гривень. Лише на пару відсотків краще за 3060 Ti у Full HD, плюс-мінус однакові показники у 2К і на пару відсотків краще в 4К. Nvidia RTX 3070 у нас коштує вже 21 800 гривень, що на 35% дорожче за 3060 Ti, але вона лише на 13-15% швидша за неї. Особливо приємного варіанту на сьогодення немає, на жаль. RX 6600 XT коштує приблизно як і 3060 Ti, але поступається продуктивністю. У зв'язку з тим, що майнери все ще розпродають свої відеокарти, є сенс переглянути ринок вживаних моделей. Звичайно, для цього краще мати певні знання щодо того, як правильно перевірити БВ відеокарту. Пропонуємо переглянути вам ось це наше відео. Материнські плати. Тут нас в першу чергу цікавить VRM, тобто можливості живлення процесора. В другу функціональна база, кількість типів USB, M2 слотів, мережеві властивості і тому подібне. Почнемо з Intel.
Якщо ви все ж таки вирішили по ньому. Найкращим варіантом, на нашу думку, є наступні плати: ASRock B760. На Амазоні модель коштує близько 240 доларів, у Європі десь 155, в Україні плюс-мінус 5500 гривень. Цілком адекватне співвідношення. Плата має купу USB-портів, 3 слоти для M2 накопичувачів, 2,5 ГБ LAN, Wi-Fi немає. Якщо не довіряєте ASRock чи вам не подобається їх BIOS, рекомендую ці варіанти: GIGABYTE B760 або аналогічна версія з Wi-Fi. Ціна у Штатах біля 200 доларів, 135 євро в Європі, у нас 5100 і 5600 гривень за Wi-Fi версію відповідно. Також гідний VRM, багато USB, на один менше M2, не думаю, що це проблема. Якщо потрібна плата меншого розміру, тоді Asus B760M. Коштує 150 євро в Європі, у нас 6100 гривень. По всім моментам цілком ок. На кожній платі окремо зупинятися не буду, ми підібрали ті, що пропонують якісну компонентну і функціональну базу за свої гроші. До речі, здавалось би, що материнські плати на чипсеті минулого покоління B660 мали бути дешевші. Але ж ні, вони навіть дорожчі в середньому виходять. Тому їх і немає в нашому списку. Якщо ви все ж таки хочете зекономити по максимуму і купити майже найдешевше, що є, то оминайте цю материнську плату. Вона приємно коштує, є багато пропозицій, але це сміття, не купуйте. Міні-гайд по бюджетним материнкам та іншим компонентам зробимо у одному з наступних відео. А тепер AMD. Адекватні материнки на B550 чипсеті коштують в діапазоні 3800-4000 гривень, а на новому чипсеті B650 5500 гривень. Ось ця Asus і ось ця GIGABYTE, два варіанти у micro ITX виконанні. Прийнятна ціна, нормальний VRM, TUF краща, вона ж і дорожча. Тут дивіться по власній кишені. На B650 цікавих варіантів побільше. Ось ці ASRock Pro RS та ASRock PG Lightning – це ATX. Плюс-мінус однакова ціна на нашому ринку. Ключові відмінності, судячи з опису, у кількості і типів USB-портів. Далі micro ATX. Ось ця ASRock, ця MSI і ось ця GIGABYTE. Тут цілком можна обійтись і першим варіантом. Єдине, що тут 2, а не 4 драм-слоти. Тобто, або купувати тут і зараз дві плашки по 8, або трошки шиканути і дві по 16 на майбутнє і робочі задачі. Оперативна пам'ять. Почнемо з DDR5. Kingston Fury 16 ГБ – цікавий варіант за свої гроші. Тут на офіційній сторінці товару ви можете бачити частотні характеристики, таймінги.
Станом на початок жовтня 2023 року це найкращий варіант, на нашу думку. Також Corsair Vengeance – адекватний варіант, але його треба шукати трохи дешевше 2700 гривень. Тепер DDR4. До речі, для купівлі пам'яті зараз нормальний час. Якщо подивитися на динаміку цін на прикладі одного з найкращих варіантів від G.Skill, ціна постійно знижувалась і зараз становить орієнтовно 2000 гривень. 3600 мегатрансфер за секунду, 16, 19, 19, 39 таймінги. Далі Rapageous F4, трохи повільніше, таймінги 19, 20, 20, 40. Kingston Fury і Vengeance LPX – адекватні альтернативи. Все залежить від ціни у момент купівлі. Ви можете краще оптимізувати субтаймінги, якщо приділите цьому час. Як це правильно зробити, дивіться ось це наше відео. А тепер переходимо до SSD. Crucial P5 Plus 500 ГБ як системний M2 диск в парі з Samsung 870 EVO 1 ТБ SATA SSD оптимальний за швидкодією і ціною тандем. Crucial P5 – це PCI 4.0 SSD краще для плат, що підтримують його. Якщо у вас стара материнка, наприклад, на B450 чіпсеті, тоді можна розглянути Crucial P3 1 ТБ. Вдвічі більший об'єм за ті самі кошти, але це рішення без огляду на майбутнє. І конкретно цей SSD має відносно малий TBW рейтинг, тобто циклів перезаписування даних. Все одно, якщо потрібно на PCI 3.0 SSD, за свою вартість цілком ок. Блоки живлення. Be Quiet Pure Power 12, модульний 650 Вт, ефективніший з кращим вентилятором і СІП-захистом, на відміну від аналогів минулої серії. Пропозицій небагато, але варіант вартий перевірки. Якщо більш потужний треба, то банально та сама серія, тільки 750 Вт. Якщо це вже б'є по гаманцю, тоді цей варіант можна розглянути. Пропозицій по блокам живлення з нашого відео у листопаді зараз майже не залишилось. І ще хочу наголосити, що навіть для бюджетних збірок не варто особливо економити на блоках живлення. Тим паче після того, що я зробила з нашою енергосистемою. Кулери і корпуси. Лише два відносно гарних варіанти: Deepcool Game Max 400K та Be Quiet Pure Rock Slim 2. Варіант від Deepcool має більший радіатор, але гірший вентилятор. RGB можна вважати мінусом, адже воно лише додає вартості. Якщо, звісно, ви любите таке, тоді супер. По корпусам також, на нашу думку, мало цікавих варіантів, хоча відвертого шлаку повно. Deepcool Matrix 50 DP гідна за ціною пропозиція для плат ITX. Micro ATX також можна поставити, звісно. І Deepcool Macube 110 компактніша модель для Micro ITX плат. Для обох випадків краще доставити хоча б по одному додатковому вентилятору. Розглядати варіанти з уже передвстановленими багатьма вентиляторами ми не стали, адже ті варіанти дуже шумні. Про акустичний комфорт там можна забути. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.